О, нова прикольна штучка в інтернет-магазині. Може, замовити її собі. 2 тижні і товар з іншої частини планети в мене. За такою буденною справою стоїть злагоджена робота мільйонів людей, заводів і систем транспортування. А про енергетичні ресурси, що сьогодні уможливлюють існування цієї глобальної системи, поговоримо у відео. Кам'яне вугілля, нафта та природний газ – це корисні копалини, які утворилися протягом сотень мільйонів років із решток рослин і тварин під поверхнею ґрунту, під дією тиску, температур і мікроорганізмів. Хоча процеси утворення всіх видів викопного палива були схожими, за походженням вугілля відрізняється від нафти чи природного газу. Кам'яне вугілля утворилося переважно з плаунів, хвощів, папоротей та інших рослин, а нафта та природний газ із планктонних організмів давніх земних океанів. У 19 сторіччі люди стали видобувати та використовувати кам'яне вугілля як паливо. Парові машини приводили в дію текстильні фабрики, залізниці, кораблі тощо. Також вугілля використовували в домашніх печах для опалення та приготування їжі, але воно має один великий недолік – смог. Кам'яне вугілля містить від 70 до 90% карбону, 4-5% гідрогену, 10-15% оксигену, плюс сульфур, нітроген та інші домішки. Подумай, що є продуктами горіння кам'яного вугілля. Унаслідок горіння сульфур та нітрогеновмісних сполук утворюється сірчистий газ та оксиди нітрогену, що призводять до кислотних дощів. Горіння гідрогеновмісних сполук спричиняє утворення водяної пари, а вуглецю – викиди вуглекислого газу. І те, і те парникові гази. А через брак кисню утворюється чадний газ і зола. Тож у 19 столітті великі міста потопали в чорному диму, що не тільки знижував видимість, але й спричиняв серйозні респіраторні захворювання. Окремою ланкою використання кам'яного вугілля стала металургійна промисловість, де вуглець використовується як відновник, а також як домішка для отримання чавуну та сталі. Хоча відсоток карбону в кам'яному вугіллі значний, його замало для високоякісного виробництва. Отже, використовують коксування – метод переробки кам'яного вугілля з метою підвищення відсотка карбону. Кам'яне вугілля нагрівають без доступу повітря до температур, близьких до 1000 градусів за Цельсієм. Утворюється кокс – тверде паливо, що містить до 98% карбону. Саме його використовують в металургії.
Разом із коксом утворюються коксовий газ, смоли та надсмольна вода, з якої потім вилучають аміак. Кам'яновугільна смола, дьоготь, є сумішшю багатьох циклічних сполук, які люди згодом навчилися виділяти і використовувати в хімічній і фармацевтичній промисловості. Третій продукт коксування – коксовий газ. Це суміш водню, метану та інших газів. Понад 150 років саме його використовували для видобування так званого світильного газу, що забезпечував освітлення вулиць і будинків до переходу на електричні лампи. На початку ХХ століття людство почало розробляти великі родовища нафти та природного газу. Із розвитком технологій відбувається поступовий перехід від громістких парових машин, що працювали на вугіллі, до потужніших двигунів внутрішнього згоряння, що працюють на бензині, дизелі або навіть скрапленому природному газі. А вугілля, як кам'яне, так і буре, й антрацит нині використовують теплові електростанції та металургійні підприємства. Дізнатися про поклади паливних корисних копалин в Україні можеш із відео за посиланням у правому верхньому куті. Природний газ складається переважно з метану. Нафта ж – це чорна оліїста рідина, що є однорідною сумішшю та утворена переважно насиченими вуглеводнями з карбоновим ланцюгом довжиною менше 40. Подробиці її переробки можеш знайти в іншому нашому відео. Тут ми зазначимо, що елементний склад і нафти, і газу є привабливим для енергетики, проте нафта містить більше карбону 80-88%, 11-15% гідрогену і до 5% сульфуру. Крім того, у нафті мінімум інших домішок. Тож спалення нафти та природного газу призводить до меншого забруднення, ніж кам'яне вугілля. Обидва легше транспортувати, зберігати і використовувати. Основними продуктами, що отримують із нафти, є бензин, солярка та інші види палива. А в хімічній і фармацевтичній промисловості нафта є основою виробництва пластмас, добрив, фарб, розчинників і навіть ліків. Тоді як природний газ здебільшого використовують для опалення будинків, виробництва електроенергії на газотурбінних електростанціях та як пальне для автомобілів. Тож паливні корисні копалини нині забезпечують нас енергією та сировиною для хімічного виробництва. Паливо для автомобілів, вантажних суден і літаків, виробництво сталі, пластмас, фарб, добрив, ліків – усе це залежить від видобутку кам'яного вугілля, нафти і природного газу. Але їхнє спалення забруднює атмосферу та посилює парниковий ефект, а запаси цих ресурсів обмежені. За деякими прогнозами, якщо швидкість використання нафти лишиться на сучасному рівні, її запасів не вистачить і до кінця 21 століття. Тому необхідно думати про майбутнє вже зараз, контролювати викиди парникових газів і розробляти альтернативні відновлювані джерела енергії.
Запам'ятай, кам'яне вугілля, нафта та природний газ є основними джерелами вуглеводнів у сучасному світі. Головна сфера їхнього використання – енергетична. Кам'яне вугілля містить більше домішок, і для його використання в металургії застосовують коксування – метод переробки вугілля з метою підвищення відсотка карбону. Спалення кам'яного вугілля, нафти та природного газу призводить до кислотних дощів і посилення парникового ефекту. Ці паливні корисні копалини є невідновлюваними ресурсами. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!